Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні таке відео в нас буде болтологія, розслідування. Хочеться деякі такі сакральні питання продивитись на оракулі Ленорман. Я взяла Ленорман шукача, або шукачів, шукачів, мабуть, напевно, щоб продивитись, як діє взагалі молитва. Саме молитва затронула трохи цю тему в крайньому прогнозі по Авдіївці на моєму основному каналі They Talk to Me, де я побачила чітко, що йде така, знаєте, фоново-магічна бійня на тонких планах, окрім а, боїв, ну, в реальності, да, конкретних там зараз. І порадила тим, хто може, теж підключатись, якийсь ритуальчик зробити, якось енергетично підтримати за можливості, вибачаюсь, дитина фоном, бо дає звуки. От, і наголосила на тому я, що краще не молитись, ну, на мою думку. Е, ну, я взагалі до релігії ставлюсь, чесно кажучи, не дуже добре, і я розхрещена, і загалом це зараз не новина. Люди все більше і більше або розхрещуються, або не хрестяться. Але при тому треба розуміти, що ви не можете проконтролювати, що за вас хтось помолиться десь. Да? І люди дуже часто роблять таку, ну, через свою, через своє невігластво, через те, що вони не знають, що це, як це працює. І починають молитися за всіх підряд, вважаючи, що вони тим роблять добру справу. Я колись насправді по цій темі навіть розсварилася зі своєю приятелькою, яка от в якийсь момент вдарилася дуже сильно в релігію. І у мене тоді в, дити, в дитини були проблеми зі здоров'ям, там був у нас період життя, все вже <laughs> на даний момент добре. І вона от, я буду за твого Левчика молитись, от я за нього помолюся, я кожного дня за нього молюся. І я її попросила спочатку вічливо, будь ласка, не роби цього, я тебе про це не просила, моя дитина не хрещена, я зовсім інакше на ці речі дивлюсь. Молися там за свою дитину і за тих, хто попросив, да, помолитися. Все, не треба. І слово за слово ми вже почали сперечатися і розсварилися, і не спілкуємося досі, от, наприклад. І я розумію, що в неї ніби порив був благий, да? Вона хотіла щось гарне, добре зробити для нас. Але я от якось тоді інтуїтивно... Ой, вибачаюсь, перервалася. Я тоді інтуїтивно, вже тоді я ще не була розхрещеною і не настільки гарно знала там магічні закони, ну, тобто ще я до того, як я це вивчила краще, да? І навіть тоді я інтуїтивно відчула, що вона цим буде шкодити нам, а не допомагати. І дійсно це серйозне питання, і я думаю, що якась сила, якийсь вплив там є, ну він відбувається. І він може діяти на всіх по-різному.
І якщо людина, наприклад, хрещена і вірить, можливо, для неї це і діє якось конструктивно, хоча теж це ще питання, тому що, ну, цей егрегор все ж таки мучеництва і страждання, і він цією енергією харчується. Відповідно, егрегору цьому, а релігія є егрегором, невигідно людей зцілювати, рятувати, щоб люди раділи, щоб люди були щасливі. Ну, це, мабуть, тема для окремої лекції. Це, ну, висновки, які зробила я вже зараз на даному етапі. Так от, діяти на людину хрещену, яка вірить, молитва може там одним чином, на людину взагалі не хрещену іншим, на людину розхрещену там ще якось, і так далі, і так далі. І м, я думаю, ті, хто стикалися, вони підтвердять, що, що в онкології, там, наприклад, в онковідділенні, да, чи в якомусь іншому, де люди лікуються зі смертельними важкими хворобами, що на фронті реально першими йдуть ті, хто от всі в молитвах обвішані іконами, тобто діє навпаки, ну я це бачила по факту. І навіть коли спілкувалась з волонтером при онковідділенні, от е, дівчиною, яка багато років там волонтерила, допомагала, і вона мені теж ці мої спостереження підтвердила. Вона каже, я от це помітила, коли людина лежить в палаті, вся обвішана іконами, ну, скоріш за все, вона помре, не вилікується. А от ті, хто взагалі до, до релігії в цій ситуації не звертаються, вони часто одужують. Ну, отак. Це, це вже з реальних, якби, спостережень. Ну, давайте дивитись, багато говорю. Ну, просто я, вибачаюсь, дитина кашляє, то шумить, шумить, то шипить, то кашляє. Але, сподіваюсь, нікому це не заважає, мене це не збиває, нічого. Так от, я можу думати собі що завгодно, а, а карти все ж таки дадуть якусь об'єктивну відповідь. Я їм довіряю тут повністю. Давайте отак, щоб було видно <laughs> дівчинку цю. Давайте крокодильчик побуде з нами, але не в кадрі. І будемо дивитися от якось більш детальніше. Розберемо ці питання, щоб ви побачили, да, об'єктивно, бо я теж людина, я ніколи не стверджую всього з повною, знаєте, впевненістю, що це отак і ніяк інакше. І дуже цього не люблю е, в інших езотериків, е, коли вони так роблять. Е, мені здається, що це такі речі, які, ну, довести, ну, якщо не неможливо, то дуже складно. І як тут можна бути в чомусь впевненим? І там я можу вважати так, ви інакше, хтось там ще інакше, і це нормально. Бо це якісь такі субстанції, ну, які важко підтвердити, як воно там все працює. Ниточка причепилась. Так. Ну, давайте. Я, як діє молитва? Дивіться, ми тут будемо розглядати саме православні і католицькі, ну, християнські молитви. Ще там якісь, можливо, є в інших традиціях, але у нас розповсюджені ці, особливо православ'я, да, найбільше, то будемо дивитись, як діє молитва взагалі. Відштовхнемося від цього. Як вона діє на людину, тире людей, за яку яких моляться. І самі в мене Вилізли карти. Ну, мені вже не подобається. Лілії, в принципі, нейтральна карта, да, і частіше все ж таки конструктив показує, аніж деструктив, але вона вилетіла з картою труна. А карта труна нічого, ну, по-перше, це такі енергії доволі потужні, серйозні, да? Не якась от фігня, яка не може впливати. Тому на запитання, чи в принципі дія впливає, то, звісно, так, як будь-яка магія слова, да? Як будь-які омовляння, оговори, заклинання, закляття, прокляття і так далі, і так далі. Це діє на рівні магії слова, да? Через нашу вішудху, горлову чакру, і, звісно ж, впливає. Але тут цей вплив, він, його показують як серйозний, але деструктивний. Бо карта труна – це негативна карта. І рідко вона показує щось добре, щось приємне. От, тобто може буквально цей вплив вбивати, підводити до гробової дошки ближче до погосту. Да? Це ж все ж таки труна, це карта кладовища, да, в тому числі. І якщо дивитись тут, читати як магічну діагностику, то, звісно, десь в якихось випадках може впливати і як псування на смерть, буквально, от без жартів. А десь просто людині створювати обмеження, якби робити навколо неї такий, знаєте, кокон, поганий кокон, з якого важко вибратися, який буде працювати як закриття шляхів, бо людина в цьому коконі, ну вона закрита, як в коробочці, в ящичку, і вона не може встати і рухатись кудись, куди їй хочеться. Ну, тут трохи, знаєте, перегукується ця карта з повішеним старом, з арканом повішеним. Ну, коротше, приємного мало. І що ще хотіла сказати, да, але тут треба розуміти, що це ще буде залежати, наскільки сильним це буде. Він буде, цей вплив, але наскільки він буде фатальним, скажімо так, тут буде залежати від того, в якому стані і в яких обставинах взагалі на даний момент, да, на момент молитви перебуває людина. Якщо людина здорова, там, в безпеці, гарно себе почуває, все в людини добре, то це буде один вплив. А якщо людина бореться за життя фізично, да, десь в реанімації, то то буде інший вплив. І точно він не покращить ситуацію по цим, по цим картам. Або людина, ну, на передовій, да, і мені от дуже не подобається ця тенденція. Я розумію, що я тут в одному відео на такому не супер розкрученому каналі не докричуся, да, до всієї України. На жаль. І, ну, про це не тільки я говорю насправді, але, ну, проговорити ще раз воно буде не зайвим. І я думаю, що якраз оця релігійність, яка все ще присутня в нашому суспільстві, в плані якраз війни нас ослаблює, а не посилює. І цей вплив серйозний, бо насправді все ще дуже багато людей є дуже набожними, відвідують церкву, моляться і так далі, і так далі. Особливо от на Західній Україні, тут на Заході більше. От на Сході не настільки набожні люди, я там прожила півжиття, да, та більше, ніж півжиття. Там тут не настільки це поширено. Поширено теж, але не отак. А тут прям поголовно взагалі. Ладно, давайте далі.
Давайте далі запитаємо для початку вплив, ну це вже не для початку, на хрещену людину. От є людина, яка хрещена, яка в егрегорі, яка вірить, теж відвідує церкву, дотримується канонів, свят, обмежень і так далі, і так далі. І от за неї моляться, і вона, там, вона це вітає, да, щоб за неї молилися. Як в такому випадку діє? Як енергетичні удари пробиває. Пробиває. Це карта, ну подивіться, тут можна навіть не знати систему карткову Ленорман, щоб зрозуміти, що батіг він б'є. Це теж одна з різко негативних карт. Лупить, да, і в тому випадку не допомагає. Добре, уточнимо тоді, якщо людина не знає, що про неї моляться, не просить, і людина хрещена в егрегор, але е, мінімально з ним взаємодіє, да? Не молиться, не ходить в церкву, не дотримується канонів, скептично ставиться, да, для релігії. От як на неї діє молитва за неї? Ну, тормозить, тормозить. Тут е, такий вершник, він грає як навпаки, тут равлик, як ви бачите, тобто такий повільний рух. Е, ну, теж якби е, працює як додатковий груз, важіль такий, який людину обтяжує, і їй складніше рухатись. Не критично, але теж неприємно. Бачите, все ж таки сильніша дія на самих віруючих. Да, навіть, да, формує їм таку важку карму. Тут сама вилетіла карма, карта. Найгірші життєві сценарії притягує. Найгірші варіанти. А може навіть якісь життєві сценарії егрегоріальні. Тобто ти, коли вступаєш в егрегор, будь-який, не знаю, ініціюєшся в егрегор Таро, хрестишся в релігію, то на тебе, на цю людину може накладатись вже егрегоріальний сценарій. Тобто егрегор сам видає таку долю, да, так би мовити, життєвий сценарій. І от, да, молитва теж це може формувати. І в деструктиві хрест погана карта теж важка, з дуже важкими енергіями. Як діє молитва на атеїста? От людину, людину, яка взагалі не вірить ані в релігію, ані в Бога, ані в енергетику, ані в магію. От як на таку людину діє? Ну, от мінімально. Мінімально, насправді. Вони якраз скептики, ну, є така думка, і виходить, що да, в якійсь мірі, да, не на всі сто, але скептики в якійсь мірі захищені власним скептицизмом. Да. Тут таке є. Ну, діє якось все ж таки риби така неоднозначна карта, але от не настільки сильно, як на самих віруючих. Ладно, на розхрещену людину, як діє молитва, от без її відома. Якір. Блін, ну теж діє. Ну теж, от знаєте, як такий баласт. Мені тут іде от такий енергетичний баласт, вішається на людину якийсь. І що далі? Ну, мені от цікаво, я, а як скидається цей баласт в результаті? Чи скидається?
Ну, якось поступово по дереву. Як, як от кажуть, дитина може, да, хворобу перерости. Вибачаю за грюкання на фоні, то в мене така шумна дитина так грається. Причому сидів тихо, поки я не почала знімати, а почала знімати і почалося, ну, як завжди. Ага, так от, ну, як от кажуть, дитина переросла хворобу, да? Так і тут. Цей важіль, цей баласт, е, енергоструктура людини і аура переростає. Да? Якось так. Ну, або відсікає свідомо, якщо відчула якийсь вплив. Насправді, ну, якщо ви практики, ви це все відчуваєте, ну, або дуже інтуїтивна людина, або регулярно ходите на діагностику до якогось практика, то о, оцей вплив, коли за вас помолилися, воно так баластом лягло, да, як нам тут показали, ви можете взагалі побачити як магічний вплив і через якусь чистку його зняти. Тобто, якщо робити регулярні магічні, магічні чистки, да, магічні, енергетичні, оці впливи молитовні, вони будуть зніматися. Добре, так, з людьми розібралися. Давайте оце приберемо. І хочеться окремо подивитися ще, яким є на даний момент вплив українців на фронт, на наших воїнів, саме тих українців, які моляться. Бо моляться, ну, натовпи народу у нас, правда, все ще, да? Яка їх тут роль, наскільки вона впливова на події на фронті, на нашу лінію фронту, на, не знаю, сценарій подійний у війні з нашого боку. Яким є цей вплив отак глобально? Ну, тут якраз не суттєвий, тому що тут, ну, в ситуації з війною стільки всього намішано, людського впливу, впливу інших егрегорів, волі нашої людської, політики, всякого, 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 що це якраз вплив не самий критичний. Добре, а як з цим боротися? Як цю ситуацію якось нейтралізувати? Ну, мені тут чомусь ідея от не хрестити дітей, не хреститися, що воно якось повільно саме стане все на свої місця. Не знаю, я тут прям задумалась. Дитина, хрест. І я вас попрошу, от, хто додивився до цього моменту, по-перше, поставте мені вподобайку, <laughs> якщо вам цікаво. Напишіть якийсь коментар, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, от що вам іде, як порада по цим картам. І навіть якщо ви не працюєте з картами або не працюєте конкретно з Ленорман, Ленорман насправді працюють дуже багато в чому на нашому символізмі європейському, от який у нас в голові, на наших, на наших асоціаціях. Якщо є от оракули якісь східні, там, інших культур, інших традицій, там не працює наш символізм. Да? І там, наприклад, лиса – це гарний символ, лисиця. У нас лисиця – це символ хитрощів, да, обману і так далі. То тут от наш якраз прийнятний для нас символізм, і якраз ви тут можете інтуїтивно прочитати, напишіть, от що вам прийшло. Ну і тим паче, якщо ви знаєте Ленорман, то теж обов'язково напишіть. І показують нам, що ми тут взагалі в цьому питанні, ми як нація, як народ, тут на якомусь от перехресті, розпутті, да?
Що тут зараз вирішується багато в чому, що ми відкидаємо, з чим ми більше не хочемо жити, а що ми беремо далі з собою в майбутнє, і від цього в якійсь мірі залежить і наше майбутнє. Тому так, це питання загалом важливе. На тому все. Я, в принципі, для себе відповіді отримала, отримала, вибачте, десь затвердилась в якійсь думці. В принципі, бачу, що я все розумію, плюс-мінус вірно. На тому все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Дякую за перегляд, за будь-яку активність на каналі. Вона дуже корисна для просування. Най прибуде з вами сила. Слава Україні. Пока-пока.